Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні обговоримо новини щодо Туреччини, турецьких серіалів, турецьких акторів, взагалі все, що пов'язано з цією тематикою. Тому беріть щось смачненьке і будемо починати. Почнемо з прем'єри від Башак і Чагри, це фільм «Я, ти, він». Дуже прикольний такий постер, фільм був знятий ще до їх одруження, і, за словами Башак, саме він був причиною таких думок про одруження. Пара крута, пара максимально класна, «Постукай в мої двері», я любила їх як окремих героїв, але потім, коли дізналася, що вони разом, це просто вау, тому що вони справжні. От дивишся на них фотографії справжні, виглядають по-справжньому, немає ніякого хейпу, немає ніяких оцих вигаданих романів, розривів і тому подібне. І знаєте, з такими акторами круто дивитись, навіть знаючи, що якби всі хейпи вигадують журналісти, але все-таки, ну, якась не така енергетика, що ти їм віриш, от просто віриш. Постер до серіалу «100 років чудес», який виходить 23 березня. Чекаємо рейтинги, чекаємо, що ж там буде, як зайде, не зайде туркам, але ну ось такий ось у нас прекрасний постер, і якби бажаємо серіалу всього найкращого і гарних рейтингів. Національний матч в суботу серіалів не буде. І, наприклад, серіал «Гора серця» обрав нас середу, тобто день, коли у нас виходить «Королева». І якби все би окей, але у «Гори серця» гарні рейтинги. Ну реально там десятки, ну якби таке собі для серіалу, коли виходить в цей же день прем'єра. Ну, якщо люди дивились, наприклад, «Гора серця», вони подивляться «Гору серця», тому що їм цікаво, що буде далі. Вони не будуть дивитися «Королеву», вони, може, «Королеву» подивляться там наступний день, бо вони не знають поки нічого там, що відбувається, і їм якби мало цікаво. Турки зазвичай роблять отак, і якби рейтинги «Королеви» можуть постраждати дуже сильно, тому що «Гора серця» – це досить сильний конкурент, якби так, це один день, але початок – це дуже важливо. Демет Оздемір прокоментувала чутки щодо того, що вона покинула будинок і якби зараз вона живе з чоловіком. Вона сказала, що це все плітки, вони, ну, там посварилися, але сьогодні сваряться, завтра миряться, і то якби нормально. І я з цим згодна, тому що, ну йома, хто не свариться, ну чесно. Сьогодні, наприклад, у вас поганий настрій, у чоловіка якісь проблеми, бо, не знаю, у вас ці дні, у чоловіка якісь там проблеми на роботі. І ось ви дві людини, в яких якісь проблеми, ви один одного не чуєте і сваритесь. Ну, це нормально, люди всі сваряться. Я не знаю одну пару, яка б не сварилась, ну чесно, ну йомаю, це нормально. А робити з цього новину і якби казати, що все, кохання закінчилось, перша криза. Криза буває у всіх, але сварка – це не криза, сварка – це просто Ну, відносини людей, таке буває. Але ось таку новину зробили, вона живе з чоловіком, все окей, сварка була, але з чоловіком вона живе. Також вона прокоментувала те, що написала в інстаграмі щодо пліток, які ширяться мережею. Плітки про сценариста чи режисера, я не пам'ятаю, наче режисера, який має інтрижку на стороні з акторкою, яка також одружена. Коротше, дві людини, які мають стосунки, які одружені, закрутили роман. І через це якби Демет дуже сильно психувала, тому що плітки такі ідуть, і ти починаєш не довіряти людям, з якими ти працюєш. Тобто на знімальних площадках зараз люди не довіряють одному, тому що думають, хто це? Хто це відома акторка, хто це <laughs> відомий режисер. Ну, коротше, в такому плані вона сказала, що буде судитися з журналістами щодо цього, щоб не було таких новин і особисте життя залишалось особистим життям, навіть якщо воно неправильне. Пан Єлдирим повернеться до нас влітку з новим серіалом. Ну, кажуть, що у нього там весілля буде влітку і новий серіал. Тобто, ну, якби може бути, що, наприклад, там серіал, потім весілля, чи весілля, потім серіал. Я все ж таки вірю, що вони одружаться, ну, хоча б розпишуться, тому що пара крута, вони з Пінар максимально. Я обожнюю Пінар і обожнюю Кана. Ну, Кана якби менше, більше люблю її, але пара дуже крута. Ті законів бій в особняку зараз обговорюють всі і обговорюють не в гарному такому ключі. Перше те, що вони якби самі плутаються в своєму сценарії, тому що є відео, де, наприклад, є слова там за 3-4 серії до цього і зараз, якби вони не співпадають з реальністю. Також людей бісить, що дуже сильно розвивається така тема Пелін та її мами, в той час як не розвиваються інші герої. І то факт, тому що ми бачимо Пелін і бачимо її маму, також бачимо Феріта, який якби крутиться між Сейран і Пелін і якби крутиться в всіх проблемах. Також бачимо там якісь там моменти з других акторів, але їх роль дуже якась так коротка, як показали, але не розвивають їх життя. Ми маємо стільки цікавих подій, стільки цікавих можливостей, але нам не дають це всього-всього, дають там трішечки, а ми бачимо, як там Сейран готується до цієї ночі, блін, всю серію, ну вибачте, це не було цікаво. Це було трошечки смішно, але не цікаво. Також щодо ми бачили Пелін і її маму майже всю серію, якби також. Ну чому ви не розвиваєте других героїв? Ну там є велика кількість героїв, які можна показати з крутих сторін, показати їх вади, їх там гарні сторони. Але у нас ось Пелін і її мама. І ще така штука, мені написала дівчинка, як не можна не любити маму Пелін. Я поясню, як я можу її не любити. Бо це людина ненормальна, у неї є дитина, яка якби постраждала від чоловіка. І замість того, щоб прибрати цього чоловіка з її життя, вона намагається їх одружити. Нащо одружувати якби свою дитину з чоловіком, який її не кохає? Їй гроші треба чи що, я не розумію. Треба гроші от Феріта чи слава цієї родини. Ну, більше в мене варіантів, чому вона це робить, немає, хоча якби вони також з гарної сім'ї, але я б не сказала.
Також щодо квартири Пелін, де ми бачили такі прекрасні янгольські крила. Не знаю, що вона там за янгол, звісно, ну, янгольські крила. Якщо не пам'ятаєте, на початку серіалу, в перших серіях вона жила в квартирі, де були такі маски, а ці маски одягають, наче індіанці, я не пам'ятаю точно, яка там саме <laughs> із варіантів, скажімо, народів, але вони одягають її на мертвих людей, а також вони є символом людини, яка бреше. Ось так. Також обговорюють повідомлення від Умута Гезера, яке він писав одному блогеру, дівчинці. Він писав, що там в неї прекрасна посмішка, щоб не зглазити і тому подібне. Це все обговорюють. Не знаю, навіщо це обговорювати, тому що більше цього блогера це виглядає як хейт, ну чесно. Тому що серіал популярний і давайте я наб'ю собі підписників. Ну, я так це бачу. Журналісти не залишають поки в нас Мелісу та репера Сафо. В нього був концерт благодійний, і Меліса була також там. В нього спитали щодо особистого життя, він сказав, що йому зараз не до кохання, але журналісти якби все поняли, все зрозуміли, тому що вона була там. А це підтвердження. Люди не можуть дружити, вони тільки можуть зустрічатися. Ми чекаємо нові ролі від Фуркана Андича, він зніметься в історичному фільмі. Всі чекають Керема, коли він повернеться з новими ролями та новими фільмами. Він у нас коментує пости від шанувальників в Твіттері. Каже, що в нього все добре, що він вже посміхається і бажає всім всього найкращого. Просто ставлю вам цей милейший коментар. Дуже мені подобається, як він спілкується зі своїми шанувальниками, і він такий якийсь відкритий та милий. Мені б хотілося як зустрітися з ним в реальному житті, побачити, яка він людина в реальному житті, а не на екрані. Про Ханде у нас тільки один хейт, тому що то вони в ресторані я бачу, тут ще хтось, то колишні, то ще щось. Коротше, про Ханде просто велика кількість різної інформації і не завжди правдивої. Також у нас є вже перші власники прекрасних футболочок від Ханде. Ханде навіть репостила деякі відео і лайкала фотографії в Твіттері. А це були всі новини на даний момент. Я бажаю вам всього найкращого, прекрасного погоди, прекрасного настрою та мирного неба.